Палац культури шукає творчих особистостей. Мистецький вернісаж проходитиме саме для переміщених осіб. Режисерка Палацу культури розповідає, що мета – не змагатися, а емоційно розвантажитись. Продемонструвати можна будь-які свої захоплення на будь-яку тему.
Ми завжди шукаємо якісь нові е, лиця і е, надаємо таку можливість, і хочемо, щоб е, е, відчували вимушено переселені так, люди, що вони є вже частиною нашої громади і що Палац культури шукає це нові лиця і хоче долучити до нашого міського творчого життя. Роздивлюся будь-які пропозиції, нема обмежень по віку, тобто це можуть бути і діти, і дорослі. Одне єдине, що це має бути, ну, якщо дитина, наприклад, займалася в ансамблі і не має сольного номеру, то ну, складніше буде е, поставити так в програму. Але для цього ми зробимо попередню репетицію, щоб можна було е, попробувати сцену і подивитися, ну, на матеріал, щоб, може, щось підкоригувати.
Зареєструватись потрібно до п'ятнадцятого лютого включно за телефоном нуль сімдесят три сімдесят шість сорок шість чотириста чотирнадцять. Жителів громади запрошують сімнадцятого лютого о сімнадцятій годині відвідати захід в якості глядачів.